Держава гарантує кожному з нас безоплатну правову допомогу і, відповідно, вільний вибір на захисника. У кожного з нас трапляються ситуації, коли потрібно звернутися до юриста або до адвоката. Що ж таке безоплатна правова допомога? Зараз безпосередньо зупинюся на такому прикладі, як кримінальне провадження, оскільки в таких випадках слідчі зобов'язані викликати при затриманні особи безпосередньо в особливо тяжких і тяжких злочинах безоплатного захисника. І, відповідно, на цьому прикладі розкажу і далі вже розкажу по цивільному, адміністративному та іншим питанням. Не буду зупинятися на статтях, розкажу простою мовою для того, щоб було усім зрозуміло, оскільки мені дуже багато ви пишете в коментарях, що не зрозумів вам юридичний лексикон. Тому говорю простою мовою, сподіваюся, що всім буде зрозуміло. Отже, наприклад, затримали особу, відповідно, зобов'язані працівники поліції викликати адвоката з безоплатною правовою допомоги. Адвокати з безоплатною правової допомоги одержують грошову винагороду, тобто заробітну плату за відповідне ведення справ клієнта безпосередньо від держави. Як же це відбувається насправді? Так, адвокат з безоплатної правової допомоги приїхав, щось там підписав, в дев'яноста відсотках випадків радить клієнтам просто сказати, що спочатку по шістдесят третій статті Конституції, тобто відмовитися надавати свідчення. Що відбувається далі? Далі це адвокат з безоплатної правової допомоги, якому держава, відповідно, платить гроші з наших з вами податків. Він заявляє родичам та безпосередньо особі, до якої його викликали, про те, що якщо ви мені, мені платите певну суму грошей і сто відсотків заява це йде про ви платите мені в доларах, то тоді я повноцінно вже надаю вам правову допомогу. Ну, якщо, звісно ж, клієнт або його родичі не сплачують цю суму грошей, то, як ми розуміємо, і адвокат працює е, таке собі. Тобто просто прийшов, сказав щось, і вже доля клієнта його ніяким чином не стосується.
Все частіше трапляються випадки, коли українцям телефонують організації, які представляються Центром правової допомоги або Центром правової підтримки та пропонують безкоштовні правові консультації. Нерідко в таких організаціях безоплатна лише перша консультація, а далі послуги платні. Як зазначають в Мін'юсті, це телефонує не система Б П Д, адже система безоплатної правової допомоги не надає платні послуги. До юристів системи Б П Д ви можете звернутися кілька разів, та щоразу такі послуги надаються безоплатно. Є консультації, підготовка документів до суду, а також супровід справи в суді. А тому, якщо ви отримали пропозицію телефоном отримати консультацію, обов'язково уточнюйте, на яких умовах ви її отримуєте – платно чи безоплатно. Як частіше, такі самі послуги безоплатні, а які саме ні.
Безоплатна правова допомога гарантується державою та повністю надається за рахунок коштів державного бюджету України, місцевих бюджетів та інших джерел. Згідно статті сорок восьмої ка пе ка України, право залучати захисника до участі в кримінальному провадженні мають підозрюваний, обвинувачений, законний представник підозрюваного або обвинуваченого та інші особи на прохання чи за згодою підозрюваного або обвинуваченого. При цьому ка пе ка України передбачено обов'язок слідчого, прокурора, слідчого судді, суду, зобов'язані надати затриманій особі чи особі, яка тримається під вартою, допомогу у встановленні зв'язку із захисником або особами, які можуть запросити захисника, а також надати можливість використати засоби зв'язку для запрошення захисника. Тобто чинним законодавством передбачена обов'язкова участь захисника у кримінальному провадженні. Тому під час затримання за відсутності свого захисника особі призначається адвокат з безоплатної правової допомоги. Адвокатом з безоплатної правової допомоги сплачує держава. Найголовнішим принципом їх роботи є саме безоплатна правова допомога. Тобто адвокат, який призначений державою, здійснює захист особи безоплатно зі сторони підозрюваного чи обвинуваченого. Однак на практиці це відбувається зовсім по-іншому. Таким чином, призначені державою безоплатні адвокати при-, е, починають вимагати грошові кошти від підозрюваного чи обвинуваченого за захист його прав в суді. В іншому ж випадку правова допомога адвоката не буде мати жодного результату. Бували й такі випадки, коли адвокат відмовлявся захищати особу, наприклад, якщо йому потрібно було їхати до суду аж в інший кінець міста, аргументуючи тим, що йому держава не компенсує за проїзд. Таким чином, адвокати з безоплатної правової допомоги дуже часто або нехтують своїми справами, або просто ходять на судові засідання для галочки, що суперечить основним принципам роботи адвоката. Пам'ятайте, ви маєте право на правову допомогу, будь то безоплатно чи на підставі договору. Будьте пильними, не давайте можливості вводити вас в оману, знайте свої права.
Така прогалина в законі, вважаю, що є недоречною. В такому випадку краще, в принципі, обрати юриста, адвоката, якому ви відразу будете платити гроші, тобто платного. Такий юрист буде зацікавлений в тому, щоб одержати відповідний вам кінцевий результат. А так, в принципі, нібито безоплатна правова допомога закінчується потім тим, що громадяни потрапляють до в'язниці або програють відповідні справи. Безоплатна правова допомога може надаватися не тільки в кримінальних справах, вона так само може надаватися і в цивільних, і в адміністративних. І про це, відповідно, ви маєте знати і можете цим скористатися. Звісно ж, якщо у громадян немає грошей, то у суді ви можете заявити про те, що вам потрібен адвокат з безоплатної правової допомоги і вам мають його забезпечити. Звісно ж, є адвокати, які все ж таки роблять свою справу добре, але все одно є проблема того, що всі адвокати, майже всі адвокати з е, Центрів безоплатної правової допомоги потім ще просять у клієнта грошову винагороду. І в кінцевому випадку страждає безпосередньо клієнт. Тому раджу вам відповідно знати свої права, знати те, що ви маєте право обирати свого захисника, укласти договір або обрати собі юриста і адвоката завчасно і відповідно обирати як і лікаря, бо ви ходите до того лікаря, якому ви довіряєте і знаєте, що він вас вилікує. Будь-який юрист і адвокат – це як лікар, бо ви до нього звертаєтеся із проблемою, якою він вирішує. Тому робіть свій вибір правильно.